Якого рожна чи якого дива наші українці, наші громадяни затримані в інших країнах за підозрою, незрозумілою підозрою від Німеччини у підриві Північного потоку? По-перше, питання до самої Німеччини: з якого раптом ви дива завели кримінальну справу? Це що, ваша власність? Чи це на території Німеччини? Ну, тобто, питання є як мінімум, да, таке глобальне. Далі, якщо навіть це українці, що не доведено загалом, бо якщо це військова ціль, абсолютно легітимна, законна, розумієте? Тому, коли затримують в Італії Сергія Кузнєцова за підозрою в цьому злочині і хочуть депортувати, не депортувати в Україну, а в рамках цього розслідування відправити в Німеччину. Ну, це також незаконна річ. Абсолютно. Більш того, Сергій Кузнєцов на днях оголосив голодування щодо того, як він утримується, які в нього умови для цього утримання. Сьогодні представники якраз нашого посольства були там, консульства України, в консульство, українського консульства в Мілані. Вони відвідали якраз Сергія, намагаються довести і італійській стороні, в принципі, співпрацюють з Італією, з Німеччиною в цьому напрямку, але тим не менш, мають не просто працювати, а наполягати. По-перше, щоб були умови утримання відповідні. Бо Україна, знову ж нагадаю, обороняється не тільки захищає себе, а й ту ж Італію з Німеччиною разом узяти. Від той ж Російської Федерації, якій належить цей Північний потік, за який зараз українці судять Німеччину. Просто абсурд. Речення складено з абсурдних тверджень. Хоч, на жаль, це факти реальні, які ми з вами отут проговорюємо. Нагадаю, що є абсолютний, забув, треба собі виписати, чесно, і в телефоні навіть зберегти, цей чудовий суддя в Польщі, який виніс вирок, бо там також затриманий громадянин України, якраз за тією самою підозрою, затриманий поліцією був, переданий. І суддя сказав, по-перше, на основі чого ви його затримали взагалі, да? По-друге, що він не вважає, що та справа, яка є, абсолютно, я вам зараз сенс буду передавати, не дослівно, але сенс, що вона абсолютно надумана, дурна і не має розглядатися. Відповідно, заборонив екстрадицію в рамках цієї кримінальної справи в Німеччину, тобто він лишається. Більш того, що має бути всі надані гарні умови і взагалі відпустити людину, розумієте? Отак має бути і в Італії. Тому ці історії, що громадянин України оголошує голодування через ті умови, які його тримає, за справи, яку завела Німеччина через російський об'єкт, який є легітимною військовою ціллю, просто бред, бред. І МЗС має працювати, а не відповідати народним депутатам, коли вони звертаються, що вони там щось мають, а не мають робити. Ви не херньою займаєтеся, займайтесь тим, чим вам треба займатися. Людей українських рятуєте, громадян України.